Привіт усім! До уваги дуже цікавий об'єкт. Олімпійський 6, вулиця Зарічанська, що біля коледжу, політехнічного коледжу і поруч стадіон. Що ми маємо по характеристиках даної квартири? Площа 85,7, 10 з 10. Квартирка в будинку з облицювальної цегли, дуже круте планування. Дві кімнати по одну сторону, кухня по другу сторону, два роздільних санвузли. В кімнаті і в кухні ми маємо лоджію з виглядом на зелену зону і з виглядом на зелену зону і на подвір'я. Дуже крута пропозиція поруч самого парку, який планується в дальнішому. Вже є документи. Дуже зручна локація, друга лінія від дороги. Ціна 58 500, найжирніша ціна на ринку на сьогодні. 85,7 площа, плюс будинок вже зданий і діє переуступка. Переуступка в нас 100 тисяч гривень, власник бере на себе половину в якості торгу. Дуже крута пропозиція. Тому телефонуй, не зволікай. Гаряча пропозиція на ринку нерухомості 85,7. Якщо потрібно, ми готові продати квартиру під програми або під іпотеку. Тому телефонуй, не зволікай. Дивіться, яка класна зона, який гарний вигляд з лоджії, з кімнати. Ось тут поруч річка Південний Буг, де ви можете порибалити, відпочити або просто, як кажуть, позасмагати на сонечку. Зелена зона – це в нас парк. Документи вже готові. Тому телефонуй, не зволікай. Це в нас лоджія з кухні. Також на зелену зону дивиться і на вигляд в двір. Тому телефонуй, не зволікай.